Так, перше питання про завершення приватизації об'єкта малої приватизації частини житлового будинку в селі Нові Червище. Інформує Макарчук Надія Сергіївна.
Коротко, рішення у вас є. Продали для логічного завершення процесу приватизації в системі Прозоро треба затвердити рішення. Хоча об'єкт фактично вже проданий, гроші отримані, потрібно тільки проголосувати за рішення.
То та спорна хата, так?
Ні, ну там половина, по Нових Червищах.
А, то були там, так?
Ні, ні, то по Нових Червищах.
Чи Луцька черга? Вже їх Луцька.
Просто згідно регламенту біржі, хоч не хоче, рішення має бути про завершення приватизації. Без цього рішення приватизації не.
Ставимо на голосування. Рішення прийнято.
Все?
Так. Наступне питання про внесення змін у програму та заходи щодо забезпечення виконання завдань з оборони та ефективності діяльності підтримки Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і ще знову раз підтримки, Камінь-Каширського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та забезпечення спроможностей для виконання завдань за призначення військових частин сил територіальної оборони на території Прилісненської сільської ради 21-25 роки, інформує Ростислав Леонідович Романюк.
Давайте назвемо це програму коротко мобілізація. Програма мобілізації вона загально називається. До нас надійшло клопотання від військової частини А1405, які просять нам передати субвенцію в сумі 200 тисяч гривень на придбання матеріально-технічних засобів. І клопотання від військової частини 4714, вони також хочуть субвенцію в розмірі 500 тисяч на капітальні видатки, на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки.
47, 14, що то за
Андрій Грек. Ну, чесно кажучи, я не знаю, що це за частина, вони клопотання нам присилають. Оце які сили спеціальних операцій, наскільки я більш сказав. Ну, порадилися з керівництвом по цій частині А1405 було клопотання від обласної військової адміністрації виділити цю суму 200 тисяч. Ну і на цих вони погодилися 30 тисяч виділимо на частину А4714. Для того, щоб виділити ті гроші, могли вони використати, необхідно внести зміни в програму і заходи до програми. Коротко, програма називається мобілізація. Саме треба додати в одержувачі коштів ці частини А1405 і А4714. І завдання 6 тут більше конкретизовано. Написано, що придбання Акумуляторів, безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби, електронних бойових комплексів та засобів радіоелектронного захисту, засобів супутникового зв'язку, джерел аварійного живлення, комп'ютерного обладнання, радіо, телевізійного та телекомунікаційного обладнання, радіостанції, автотранспорт та спеціальну техніку. Оце заходи пункт 6 вносимо і відповідно цих дві частини. Все остальне по програмі, гроші там є на програмі, все лишається без змін.
Виносимо на голосування. Всі за, рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 50/16 про бюджет сільської територіальної громади на 25 рік. Знову Степан Леонідович.
Змін небагато. Перша зміна — це відповідно наказу Волинської обласної військової цивільної адміністрації 20.03.25 року нам зменшили субвенцію на забезпечення діяльності фахівця супроводу ветеранів війни на 122 тисячі 857. Відповідно, зменшуємо видатки на утримання фахівця супроводу з ветеранів війни на 122 тисячі 857 гривень.
Це Анжела.
Да, це на Анжелу. По довідки половину громад зменшили, половину збільшили. Бо там перерозподіл робили. Ну, нас ніхто не запитував.
Ну, але вистачає їй на зарплату?
Вистачає. Там є запасом було. І це. І інша зміна — це спрямування субвенцій відповідно до тих клопотань, які я вам зачитав. Ми з заходів територіальної оборони, на які ми минулу сесію 1 450 000 спрямували, забираємо 230 тисяч і спрямовуємо на транспорт по цим частинам. Ці 200 тисяч чекають сьогодні, це вже така ситуація.
І 14 200, так якби даємо тут.
Ті 30, так, погодили ті 30. Такі зміни.
Виносимо на голосування. Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання. Про надання службового приміщення для поліцейської станції дільничного офіцера громади. Пропонує Мельничук Юрій Павлович.
Шановні депутати, пропонується згідно проектного рішення, звернулося до нас Головне управління Національної поліції Волинської області, які просять перенести поліцейську станцію дільничного офіцера громади на адресу Сойна 1Б Камінь-Каширського району, тобто в адмінприміщення сільської ради. Знаєте, у нас там є гаражі, будується комплекс і необхідно його перенести з з вулиці Центральної, так, де знаходиться зараз, і перенести до нас в адмінприміщення. В подальшому можна було провести дії, щоб ми, грубо говорячи, щоб наш дільничний офіцер не возив автомобіль в Маневичі на стоянку, щоб вона автомобіль зберігався тут і йому було зручно виконувати свої обов'язки. Таке технічне питання.
Виносимо на голосування. Слідуюче питання про передачу в строкове користування комунального майна. Теж інформує Павло Павлович.
Звернулися до нас перший відділ Кінтишівського РТЦК, в якому просять передати в оренду за 1 гривню. Тут оргтехніка. Принтери 5, 1, 2, 4 принтера. У вас є в додатку системний блок і два монітори.
Вони живі? Вони вже їх.
Вже є. Вони вже їх за всі ці, але ну, мусить бути оренда.
Виносимо на голосування. Рішення прийнято.
І так ясно.
Ну, дуже так ясно.
Це ж воно за всі роки.
Все.
В 22-му році.
Дальше нам робити.
Питання.